Весняний настрій та тепле сонце надихають на експерименти. Сьогодні разом з вами хочу зробити ніжний макіяж та протестити декілька нових продуктів в своїй косметичці. На сайті Cosibella я обрала чотири засоби, які вже давно цікавили мою макіяжну душу. Тому сьогодні за допомогою них спробую створити ідеальний весняний образ. Почну з бібі-крему від Purito. Останнім часом він наробив багато шуму в тіктоці. Нанесу його тільки на одну частину лиця, щоб чітко розуміти, який ефект він дає. В засобу тонке, але пігментоване покриття. Він добре маскує всі недоліки і відчувається невагомим. Палетка від Eveline з ідеальною добіркою нюдових відтінків. Світло-коричневий відтінок протушовую по зовнішньому кутику. Кольором на тон світліше розтягую димку по повіку. А на внутрішню частину ока додам світлий матовий і прикрашу все сяючим відтінком. Найтемнішим кольором з палетки витягую стрілочку і підкреслюю нижню складку на повіці. Палетка – знахідка на кожен день. Тіні легко та швидко тушуються, а сяйвики неймовірно блистять. Туш Вар'єте – давня мрія, і вона на всі сто відсотків виправдала мої очікування. Напівпрозорий легкий тінт від Amuse має неймовірний квітковий аромат і дає чудовий матовий фініш. Трохи магії і кінцевий весняний образ готовий. Ця шикарна підбірка продуктів стане гарним доповненням до моєї косметички. А який засіб є твоїм мастхевом для весняного настрою?